Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто сорок восьмій, а зошити на сторінці сімдесят другій. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. А тема нашого сьогоднішнього уроку – складання таблиці ділення на дев'ять, розв'язування задач та робота з діаграмою. Попрацюємо з тренажером таблиці множення числа дев'ять. Наприклад, доберіть вираз до добутку дев'ять. дев'ять помножити на один буде дорівнювати дев'ять. Підручник, сторінка сто сорок восьма. Вирази номер дев'ятсот шістнадцять. Спрости вирази і обчисли їх значення. Розглянемо перший вираз. Ми знаємо, що дію додавання можна замінити множенням, якщо одинакові доданки. У нас є п'ять одинакових доданків, це дев'ятки та число дев'ятнадцять. Отже, спрощуємо цей вираз. Можна дев'ять помножити на п'ять, бо його, її додавали цю дев'ятку п'ять разів, та додати дев'ятнадцять. Запишемо спрощений вираз та обчислимо. дев'ять помножити на п'ять додати дев'ятнадцять. Обчислимо. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. сорок п'ять додати дев'ятнадцять буде шістдесят чотири. Попрацюйте з двома іншими виразами. Спростіть, запишіть та обчисліть їх. Потім звіримося. Ставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо. Ви, як завжди, молодці!
Вирази номер дев'ятсот сімнадцять. Склади за схемою добутки з множником дев'ять і частки з дільником дев'ять. Розглянемо табличку та виконаємо завдання. два помножити на дев'ять буде дорівнювати вісімнадцять. Відповідно, складаємо зразу ж вираз на ділення. вісімнадцять поділити на дев'ять буде дорівнювати два. Запишемо. Перевіряємо. Ми склали табличку множення числа, на число дев'ять та табличку ділення. Поставте відео на паузу, повторіть дві таблички та запам'ятайте їх. Попрацюйте. Вирази номер дев'ятсот вісімнадцять. Запишіть вирази та знайдіть їхнє значення. Ми з вами щойно вивчили табличку ділення на дев'ять. Скористайтеся нею. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Я сподіваюся, що ви добре знаєте табличку ділення, тому завдання для вас було нескладним. Задача номер дев'ятсот дев'ятнадцять. Читаємо та уявляємо задачу. У корзині було п'ятдесят бананів. Шести мавпам роздали по чотири банани. Скільки бананів залишилося в корзині? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Дайте відповіді на запитання. Скільки у корзині було бананів? Скільком мавпочкам роздали банани? По скільки бананів отримала кожна мавпочка? Що питають у задачі? Чи можемо ми зразу дізнатися, скільки залишилося бананів у корзині? Вірно, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки роздали бананів. Якби ми знали, скільки роздали, то ми від того, що було, відняли б те, що роздали. А чи можемо ми дізнатися, скільки роздали бананів, якщо ми знаємо, що дали шістьом мавпочкам по чотири банани? Звичайно, можемо. Ми уявляємо, що стоїть шість мавпочок і кожна з них тримає по чотири банани у своїх лапках. Отже, треба чотири помножити на шість. Запишемо першу дію. У першій дії ми дізналися, що мавпочкам роздали двадцять чотири банани. А як же дізнатися, скільки залишилося? Ми знаємо, що було в корзині п'ятдесят, а двадцять чотири роздали. Як дізнатися, скільки залишилося? Так, дією віднімання. Від п'ятдесяти віднімемо двадцять чотири. Запишемо другу дію.
Ми дали відповідь на запитання задачі і дізналися, що залишилося двадцять шість бананів. Складемо вираз. Ми знаємо, що було п'ятдесят бананів, а роздавали чотири помножити на шість бананів. Тобто запишемо вираз. Від п'ятдесяти відняти добуток чисел чотири і шість буде дорівнювати двадцять шість бананів. Відповідь: двадцять шість бананів залишилося в корзині. Задачу розв'язали, молодці. Задача номер дев'ятсот двадцять. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Читаємо та уявляємо задачу. В одній коробці було двадцять вісім деталей конструктора, а в іншій сорок дві деталі. Частину деталей роздали семи учням по вісім деталей кожному. Скільки деталей залишилося? Проаналізуємо задачу, скориставшись скороченим записом. Скажіть, скільки було деталей в одній коробці? Так. Скільки було деталей у другій коробці? Скільком учням роздали деталі? По скільки деталей дали кожному учню? Що запитують у задачі? Чи можемо ми зразу дізнатися, скільки залишилося? Якби ми знали, скільки було, та знали, скільки роздали, то ми б від того, що було, відняли те, що роздали. Але ми не знаємо, скільки було. Можемо дізнатися, скільки було разом деталей, якщо ми знаємо, що було тридцять вісім і сорок дві деталі. Так, вірно. Отже, записуємо першу дію. тридцять вісім додати сорок два дорівнює. Дорівнює вісімдесят деталей. Отже, ми дізналися, що було вісімдесят деталей. Тоді дізнаємося, скільки роздали. Ми бачимо, що сім учнів було, в кожному дали по вісім деталей. Тобто, уявіть собі, сім учнів стоїть, і кожний тримає по вісім деталей. Треба вісім помножити на сім. Запишемо другу дію. Буде дорівнювати п'ятдесят шість деталей. Це ми дізналися, скільки деталей роздали. Отже, знаємо, що було вісімдесят деталей, роздали п'ятдесят шість деталей. Чи можемо ми дізнатися, скільки залишилося? Звичайно, від того, що було, віднімемо те, що роздали. вісімдесят віднімемо п'ятдесят шість. Запишемо третю дію. Ми дізналися, що залишилося двадцять чотири деталі. Складемо вираз. Від того, що було, віднімемо те, що роздали. Запишемо. Щоб дотримати послідовність дій у виразі, ми використали дужки. Задачу розв'язали. Молодці!
Задача номер дев'ятсот двадцять перша. Прочитайте задачу, запишіть скорочений запис та розв'язання до задачі. Потім звіримося. Попрацюйте самостійно. Ця задача подібна на попередню задачу, яку ми розв'язували. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Молодці! Завдання номер дев'ятсот двадцять два. Попрацюємо разом. Прочитайте завдання, розгляньте діаграму та дайте відповіді на запитання. Тисніть на паузу, будемо працювати. Завдання номер дев'ятсот двадцять три та завдання номер дев'ятсот двадцять чотири виконайте самостійно. Тисніть на паузу, працюйте. Зошит, сторінка сімдесят два. Завдання перше. Обчисліть вирази. Завдання друге. На кожному малюнку знайди зайву фігуру і зафарбуй її. Щоб знайти зайву фігуру, треба обчислити вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Прочитайте та розв'яжіть задачу. Завдання четверте. Проведи робота від червоної до зеленої точки, намалюйте шлях, запишіть утворений маршрут у клітинки. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!